Ось таку смакоту сьогодні готую. Друзі, це неймовірно смачно. З хрусткою скориночкою. В чашу кухонного комбайна відправляю молоко з водою. Тут у мене по одному стакану, стакан молока, стакан води. Сюди ж додаю чайну ложечку солі. Всипаю частину борошна. Поступово буду вмішувати іншу частину і ставлю замішуватись тісто. І ось коли тісто вже так гарненько почало відходити від чаші комбайна, воно готове. Це приблизно буде хвилин 10 вимішування. Тепер тісто потрібно розділити на 8 рівних частинок. Залишаю шматочки тіста на столі, прикривши харчовою плівочкою, хай відпочинуть 10 хвилин. Далі я беру один шматочок тіста і розкачую його в тоненький пласт. Стіл гарно припиляю борошном. Беру шматочок тіста і дуже тоненько його розкачую. Змащую розтопленим вершковим маслом. Складаю раз, два. Виходить ось такий квадратик. 4 у мене ось таких квадратика вийшло. Тепер беру знову ж таки шматочок тіста. До речі, можна стіл змащувати олією, також не буде прилипати, бо борошном трохи прилипає. Знову ж таки змащую маслом. Беру ось цей шматочок, який в мене вже був раніше приготовлений, і загортаю його тут. Вийшло у мене ось 4 таких ось подушечки. Я їх прикрила харчовою плівкою і ставлю в холодильник на півгодинки. До кисломолочного сиру додаю ось такий сир типу фета чи бринзу можна взяти. Розминаю це все виделкою. Друзі, тісто краще класти в морозильну камеру, тому що в холодильнику треба довше часу, щоб воно трохи вистигло. Начинку я собі візуально розділила на 4 частини і викладаю одну частину на тісто. Ще присипаю трохи натертим сиром сулугуні чи моцарелою. Тепер загортаю ось так. І викладаю на деко швом донизу. Тепер я їх змащу яйцем. Трошки сюди додала цукру. Все, відправляю в духовку випікатись. Випікалися вони у мене 30 хвилин при 220 градусах. Але, друзі, я поклала трохи забагато начинки, і вона повитікала і трохи просочила тісто, і воно вийшло не таке, як я хотіла. Ну, в принципі, рецепт класний, але ви можете просто додати трохи менше начинки. Я напишу в описі менше інгредієнтів.
Друзі, це дуже-дуже смачно. Готується легко і швидко з доступних інгредієнтів. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт та діліться ним з друзями. А також не забудьте підписатись на мене, щоб не пропускати такі класні рецепти. Чекаю на ваші коментарі. Смачного!